Вітаю в об'єктиві дев'ятки найважливіші події Дніпра та області. Тільки достовірні факти, експертні думки та суспільно важливі теми. У студії працює Марина Іванющенко і сьогодні у випуску про таке.
Сюди в першу чергу везуть поранених з поля бою. Як облаштовують стабілізаційні пункти для наших бійців. Смердить та смарагдового кольору. Вода у річці поблизу Коси на Набережній Перемозі у критичному стані. Хто винен та як вирішити екологічну проблему, розкажуть гості у нашій студії. Воював за Україну, отримав поранення та повернувся до мирного життя. Історія військового лікаря Павла Швеця. Тенісисти 2006 року народження та молодші. Як у Слобожанському пройшов юнацький обласний чемпіонат з настільного тенісу.
Окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право та обстрілюють не тільки позиції наших захисників, а ще цивільну інфраструктуру. Генштаб традиційно готує щоденне зведення. Так, згідно нього, ситуація на фронті виглядала минулої доби. Повідомляють про 37 бойових зіткнень. Противник завдав 6 авіаційних ударів та також здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладно про ситуацію на фронті у нашій інтерактивній мапі.
На Куп'янському напрямку окупанти намагалися тричі атакувати наші сили оборони в районах населених пунктів Сеньківка та Іванівка Харківської області, та все безуспішно. У той час на Лиманському напрямку наші захисники успішно відбили атаки ворога у районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаки ворога північніше Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Також українські воїни ведуть наступальні штурмові дії та мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог здійснив близько 15 невдалих атак в районах Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку противник наступальних або штурмових дій не проводив. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили атаку ворога в районі північніше Новопрокопівки Запорізької області. Новоданилівка, Роботине, Оріхів потрапили під авіаційний удар. На Мелітопольському напрямку наші військові продовжують наступати та мають частковий успіх в районах західніше Вербового Запорізької області. Наші захисники завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажуючи ворога. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Берислав зазнав авіаційного удару.
Збут наркотиків у Нікопольському районі завів 25-річного чоловіка під бетон. Наркоділки у Марганці вбили товариша по бізнесу, а тіло сховали у гаражній ямі. У червні, як з'ясували поліцейські, чоловік зник безвісті та міг стати жертвою злочину. Після проведення низки заходів правоохоронці цю версію підтвердили та встановили. Зниклого вбили спільники, а тіло забетонували в гаражі. Наразі двом жителям Марганця повідомили про підозру за умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групи осіб. Найжорстокіша санкція, що передбачена статтею – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Життя серед коробок з медичним обладнанням та медикаментами. Через стіну від своїх пацієнтів. Служба військових медиків завжди в екстремальних умовах і 24/7. Один з найважливіших етапів порятунку бійців – робота в стабілізаційних пунктах. Туди в першу чергу везуть поранених з поля бою. Як облаштовують новий стабік та як лікарі готуються до прийому поранених, бачив Сергій Філіпов.
В Арсенія Сидоренка за плечами університет, інтернатура та досвід роботи паралельно з навчанням. Встиг попрацювати в реанімації, хірургії та на виїздах швидкої допомоги. Півтора місяці тому мобілізувався, і тепер на хлопця чекає новий досвід та бойове хрещення. Скоро до нового стабіка вестимуть поранених.
Це перші мої пацієнти, з якими я буду працювати, будуть вже тут.
За фахом анестезіолог. Такі спеціалісти тут на вагу золота, адже стабілізаційний пункт потрібен, аби сюди привозили поранених з передової. Тут вже з ними працюють фахівці, є необхідне обладнання. Їхня задача – стабілізувати пацієнта, звідки і назва. І вже після цього відправити на лікування в тиловий медзаклад.
Надати йому саму базову необхідну допомогу, виграти час, поки він буде їхати до лікарні, і щоб він приїжджав вже стабільний.
Тут і триватиме основна служба бойових медиків. У стабілізаційному пункті у них своя війна – рятувати життя. Тут вони лікують, тут же і живуть, поруч із пацієнтами.
Тут ми надаємо допомогу військовим пораненим, коли вони до нас приїздять чи їх доставляють. А тут через стінку ми живемо. Можете побачити наші імпровізовані ліжка, наш стіл. Тут ми часом і готуємо їсти.
Бойові медики вже обживаються на новому місці. Каже, це їхня фронтова доля – жити серед ящиків з медичними препаратами та за пару кроків від пацієнтів, адже їхня допомога може знадобитись в будь-який момент.
Тому ми і живемо тут біля надання медичної допомоги задля нашої, знаєте, як доступності і для ефективності використання нашого ресурсу, що ми тут бах і все.
Зробити новий стабік – це чимало клопоту. Крім фахівців та обладнання, важлива і логістика. Враховують навіть стан доріг, якими вестимуть пацієнтів з передової. Менше тряски, більше шансів врятувати. Але в першу чергу сюди не мають прилітати ворожі снаряди. Це безпека і для поранених, і для медиків.
Перше завдання – це безпека для військовослужбовців, тому що медики – це дуже Як я завжди кажу, це цінний товар, штучний товар.
Зараз тут тривають останні приготування. Потім натоплять, підключать обладнання і за кілька днів вже будуть готові приймати своїх перших пацієнтів. Сергій Філіпов, Олександр Дуб. Новини 9 каналу.
Одне з найпопулярніших місць відпочинку містян та гостей Дніпра – коса на набережній Перемозі. Проте останнім часом вода у річці набула смарагдового кольору та ще й відчутно має неабиякий сморід. Про це свідчать дописи місцевих у соцмережах. Подейкують все через забудову яхт-клубу «Січ». Насипи у річку та будівельні роботи закрили доступ руху води. У той час поліцейські називають будівництво самовільним заняттям земельної ділянки. Та попри це жодної реакції з їх боку. У чому ж причина? Чи дійсно забудова яхт-клубу «Січ» заважає водним ресурсам? Та чи є шанс покарати винних? Аби розібратися, що саме відбувається із зеленою зоною поблизу яхт-клуба «Січ», до нашої студії ми запросили громадського активіста та голову правління ГО «Громадський контроль» Дениса Селіна та адвоката Василя Підлужного.
Доброго дня. Доброго дня.
Вітаю вас, пане Василю. Перше запитання до вас. На ваш погляд, з чого почалося забруднення коси на набережній Перемозі і до чого тут яхт-клуб «Січ»?
Дивіться, ну, в даному випадку треба розділяти, умовно кажучи, безпосередньо територію яхт-клуба «Січ», яку йому там видали плюс-мінус правомірно ще доволі давно, і ту територію, яка, по суті, була ним або під прикриттям нього захоплена навколо. Тобто забруднення, на мій погляд, почалось, коли величезна кількість самосвалів там у 2020 році, найбільш активно у 2021 році, почало насипати в акваторії річки Дніпра, тобто сипати просто в річку Дніпро, по суті, будівельні рештки від будівель, того ж там кінотеатру «Салют», інших будівель, будівельні, по суті, результати будівельних вибухових робіт з метро, тобто це, по суті, камінь, який звідти вивозився, воно все висипалось в річку Дніпро справа від входу на косу Мандриківську. І тобто в результаті оцих дій було насипано косу десь кілометр або навіть півтора кілометра косу, якою,
Що стала перепоною для нормального природнього руху води.
по суті, навіть не тільки цього. Тобто тут наслідків для довкілля просто дуже велика кількість. А найбільша ситуація, скажімо так, негатив ситуації в тому, що до сих пір жодних документів, як не було на цей насип, так його і не існує. Жодних процедур там, оцінки впливу на довкілля, відповідних обговорень, відповідних погоджень. І фактично відбулося самовільне захоплення акваторії річки Дніпро, і на цей час це є головною проблемою. А результат ми цього бачимо. Колір води. Вода стоїть, колір води уже, я не знаю, смарагдовий, я написав в своєму дописі. І це величезна проблема. Там же і запах відповідний був.
Ще буквально 2-3 тижні тому.
Ну, мешканці ще на початку цього, так би мовити, будівництва, вони виходили, збиралися, протестували проти цього. І, наскільки я знаю, що громадський контроль підхопив цю, ну, підтримав мешканців набережної Перемоги і таким чином звернувся до правоохоронних органів. Пане <clears throat> Денисе, скажіть, яка реакція була правоохоронних органів і взагалі чиновників?
Ну, дивіться, ми переписувалися з багатьма інстанціями по збору інформації, які є дозволи, виявилося, що їх немає. А коли ми зібрали певний пакет документів, ми звернулися ще минулого року, більше року тому, до правоохоронних органів. Правоохоронні органи, безпосередньо прокуратура бездіяла. Десь 5 місяців тому все ж таки поліція пішла до суду, через суд сказала, що вони виходять на огляд, і туди запросили екоінспекцію, інших контролюючих органів, щоб вони дослідили там і стан води, і все інше. Тобто під час цього огляду, або якщо ви зайдете на цю нову косу, можна побачити, що там почали будуватися певні будиночки.
Ну, досить інтенсивна йде забудова цієї коси.
Ну, я кажу, там почали будуватися певні будиночки, деякі чотирьохповерхові, вони значно подалі, там є басейни і так далі. Тобто це все йде без документів, і ми просили безпосередньо екоінспекцію, щоб вона надала відповіді по результатам своїх досліджень, не тільки правоохоронцям дала, щоб вони були публічними. Але вони не захотіли надавати, тому ми по цьому питанню пішли в суд, і зараз через суд витребовуємо, щоб вони надали ці документи. Це перший аспект. Другий аспект, коли ми кажемо про те, що відбулося після травня. Після того, як був вихід, чомусь цю справу забрала собі обласна прокуратура і жодні слідчі дії не проводила. Розуміючи цю ситуацію, ми звернулися до народного депутата, він надіслав відповідний запит до прокуратури. Це вже відповідь надійшла наприкінці вересня, і фактично прокуратура бездіє і розповідає, що вона щось робить. Фактично, ось з травня по кінець вересня вони нічого не робили, ми не бачили, щоб якісь дії робилися. І ми зверталися і до за останній рік, і в останній час і до екоінспекції, і до водних ресурсів, і до інших структур, і до міністерства. Більшість цих органів просто пише відписки. Я безпосередньо спілкувався з міністром по цьому питанню. Він сказав, що розбереться. Це було більше 4 місяців тому. Він так і не набрав, тому ми кажемо, що просто покривається ця тема на дуже високому рівні, тому що ось на цій косі новій, яка незаконна, без будь-яких документів, просто хочуть зробити нерухомість і її продати, і якось на цьому заробити, скажімо так.
Скажіть, ну все-таки вже коса таким чи іншим чином вона забудована. А чи є шляхи вирішення цієї екологічної проблеми? Чи буде чиста вода там?
Дивіться, що ми просили у прокуратури? Ми у прокуратури просили, щоб вони вжили дієвих заходів, тобто вони можуть піти до суду і через суд змусити прибрати, повернути все ну, в стан, який було до цього. Тобто, відповідно, той, хто насипав безпосередньо там, можливо, це як клуб «Січ», вони мають все-все прибрати і щоб довкілля було як до того, як вони почали ці роботи. Тому що вони всі незаконні, і якщо цього не зупинити, вони просто далі будуть продовжувати і, ну, просто там буде болото.
Дивіться, просто це звичайне самовільне будівництво. Тобто будівництво на самовільно захопленій землі водного фонду. Ну, тобто у нас рахується під річкою теж земля. І вона рахується як земля водного фонду. Тобто це ж саме з захоплення земельної ділянки водного фонду без документів і самовільне будівництво. Тобто без документів будівництво чогось на об'єкті, який для цього не відводився. Тобто у нас по законодавству, якщо таке відбувається, то повинно бути знесення відповідних об'єктів. Тобто тут нічим не відрізняється від того, що якщо б ти вийшов на вулиці, сказав, тепер це моя земля, і збудував там чотирьохповерховий будинок без жодних документів.
Ну і чому я кажу, що правоохоронці бездіють? Тому що ми влітку знімали відео, там воно набрало десь 40 тисяч переглядів, і коли ми знімали це відео, там просто при нас проїжджали самосвали туди. Тобто ми кажемо, ну, яка реакція поліції і прокуратури, якщо продовжують їздити туди самосвали, щось скидати, там працює техніка, ну, я не знаю, скільки треба часу, щоб вони це побачили.
Тобто боротьба продовжується.
Ну, на жаль, реакція не дуже потужна.
Скажіть, пане Василю, а ось створення заказників на Перемозі, це можливо в таких умовах?
Дивіться, в даному випадку треба просто одне зрозуміти, що ми вже розуміємо, що те, що там праворуч на вихід на косу, те, що там вже Січ фактично там знищено той заплавний ліс, вирубані дерева, перекопана повністю ландшафт, перетворений на штучний. Тобто там уже справа на входу на косу, ну, щось зберегти важко. Але відносно зліва, то ця ідея відносно створення заказників, вона виникла після того, як зліва від входу на косу з'явились стовпчики і хотіли вже забудувати і зліва, фактично. Тоді люди вийшли на протести не один раз, це було доволі багато людей збиралося. Там, по-моєму, на одному з протестів було, по-моєму, до 300 чи 500 людей, тобто для перемоги, ну, це дуже багато людей, які викликали обурення відносно необхідності збереження зеленої зони. І саме на цих зборах, в тому числі, було вирішено, що треба робити необхідні кроки для оголошення цих територій заповідними. Тобто ми далі навіть збиралися кошти на розроблення документації, люди Самі жертвували кошти, ну це ще до повномасштабної війни було, на те, щоб розробити документи по створенню заказників. Було звернуто до відповідних екологів провідних, в тому числі і Києва, міста Києва, і було розроблено наукове обґрунтування необхідності створення заказників як зліва від входу на косу, так і відповідно саму Мандриківську косу, яка є наразі. Тобто це про два заказника мова йде. І ми навіть отримали погодження Міністерства довкілля, що вони погоджують це створення, схвалюють. Обласна військова адміністрація, оскільки це вже відбулося під час повномасштабної війни, також схвалює створення заказників. І єдиний, хто проти, це міська рада, яка фактично не хоче, мабуть, упустити варіант, бо якщо буде створено заказники, то забудовувати цю територію буде неможливо. Тобто, умовно кажучи, дозволені будь-які там спортивні заходи, дозволені, відповідно, реконструкція об'єктів спортивних, які існують, ну, на косі, якщо ми кажемо про спортивні бази. Тобто це все дозволено, але щось будувати нове буде не дозволено.
Які ваші наступні дії?
Дивіться, наразі стосовно заказників я пару слів скажу. Відносно правових подальших дій, я думаю, Денис скаже. Відносно заказників, то наразі ще зібрано щонайменше, по-моєму, 6 тисяч підписів на підтримку створення заказників. І наразі йдуть консультації, в тому числі із представниками інших держав, посольств, інформування відносно стану екології, що у нас рівень заповідання в районі 3%. Хоча це найнижчий, мабуть, в Україні. А в Європі він взагалі складає 21-23%. Ну ладно, нам до Європи хоча б по своїм нормативам дотримуватись. Тобто буде проводитись певні дії, я думаю, для того, щоб все-таки підтримати цю позицію відносно оголошення цих територій заповідників.
Якщо ми кажемо, що можна змінити, то ось останні 2 роки ми бачимо, що мінімум останні 2 роки міська рада бездіє, і вона на наші звернення, що там є порушення, вони постійно кажуть, там ми не бачимо порушень. Ну, звична ситуація. Тому, коли ми кажемо, що можна зробити, якщо прокуратура в наступні 3 місяці нічого не вдіє, то ми допускаємо, що ми самі підемо до суду і будемо через суд вимагати вчинити певні дії, щоб повернути цю ситуацію на попередній. І коли ми кажемо, хто винен, безпосередньо тут винен обласний прокурор Бішко, який бездіє ось мінімум останній рік, коли ми йому повідомили, тому що депутатське звернення зайшло безпосередньо на прокурора, на генерального, воно було спущено на прокурора області, а на депутатське звернення має відповідати прокурор області. І ми бачимо, що реальних дій, щоб це змінити, немає. Тому ми будемо йти до суду, якщо прокуратура буде бездіє, і будемо робити кроки, щоб був відсторонений прокурор Бішко зі своєї посади, як та людина, яка покривається.
Ну, власне, коли є план і підтримка містян, то бажаємо успіхів, оскільки річка Дніпро – це дійсно перлина нашої області, не тільки області, а України. І те, в якому вона стані зараз перебуває, це жахливо.
Так.
Дякую за участь у нашій
Дякую.
Дякую.
програмі. І нагадаю, що у нашій студії був Денис Селін, громадський активіст, голова правління ГО «Громадський контроль» та адвокат Василь Підлужний. Говорили ми про ситуацію щодо стану води на косі набережної Перемоги у Дніпрі. Півмільйона гривень на допомогу для Кам'янського ТРО. Наші захисники героїчно стримують навалу російських терористів. І з кожним днем бійцям необхідно все більше забезпечення. Чергове технічне посилення передав воїнам очільник Кам'янського Андрій Білоусов. У рамках міської програми «Допомога фронту» на замовлення військових придбали важливе оснащення на суму понад півмільйона гривень. Обладнання буде слугувати бійцям як у роботі в тилу, так і на передових позиціях підрозділу. Головне завдання зараз – допомагати військовим та разом працювати задля перемоги України, додав міський голова.
Лебідки постійно використовуються для будівництва бліндажів, для евакуації автомобільної техніки, бронетанкової техніки, для автомобільної служби. Так само використовуються в цілях ремонту. Це дуже цінується підрозділом. Ми дякуємо нашій міській владі за чергову таку допомогу.
Сьогодні ми передамо для нашого батальйону ТРО Кам'янського району електролебідки та два прибори ночного бачення. Бажаю, щоб вони вам добре служили вашій справі на благо нашої країни. Бажаю, щоб хлопці поверталися живими та неушкодженими. І дякую вам за все.
Дякую вам.
З початком повномасштабного вторгнення лікар Павло Швець пішов до військкомату добровольцем, був старшим бойовим медиком роти. Це його друге повернення на війну. До цього був рік в АТО. Чоловік шкодує, через поранення зараз не може бути серед захисників. Про будні лікаря, який повернувся з війни, далі у сюжеті.
Павло Швець за фахом лікар. На війні отримав тяжке поранення. Згадує, що одразу після травми був у пригніченому стані, бо думав, втратить руку. До того ж пізніше додалися й інші переживання.
Ну, мені було шкода. Мені було шкода. Тоді мені навіть довгий час було не просто шкода, а соромно, тому що я ось лежу, а хлопці далі бігають. Тоді мені, чесно кажучи, зараз дещо соромно, але вже не так. Ну, я вже з цим звик жити.
Лікаря оперували у Німеччині, проте чоловік досі звикає до свого фізичного стану, в тому числі є проблеми з рукою. Для роботи довелося придбати спеціальну мишку.
В мене замінений суглоб. В мене важко рухається рука. Ось моя робота. Ось.
Я повинен набирати текст. Я можу, але мені дещо важко. Я повинен робити записи. Я можу, але в мене втомлюється рука. Я повинен пощупати пацієнта руками. Я можу, але здебільшого лівою рукою або права. Так собі. Треба перелаштовуватися.
Павло Швець брав участь в АТО. Тоді в червні 2015 року був санітарним інструктором. Допомагав та евакуював поранених. За рік повернувся до мирного життя. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов до військкомату. 25 лютого вже був у військовій частині як старший бойовий медик роти. За місяць потрапив під ворожий обстріл.
Мені послужити вийшло тільки один місяць. Це між Авдіївкою і Ясинуватою наші позиції знаходилися. А тоді 30 березня я отримав поранення, і далі вся моя служба вийшла по поїздки по госпіталях. Довго і нудно.
Поранення заважало рухатися, проте не заважало читати, розповідає Павло Швець. Для чоловіка було важливим не втратити професію.
Для лікаря важливо бути постійно в інформаційному потоці. Ну, я в ньому був, я мав інформацію, тому я не втрачав професію. От, тим більше, що моя професія не оперуюча, відповідно, мені дещо легше, ніж хірургу, повернутися, тому що хірургу треба різати, мені різати не треба. Свою звичайну роботу, яку я міг виконувати до того, я можу виконувати і зараз. Голову мені не відстріляли, а моя основна функція – роботати головою. Тому працюю. На жаль, не можу вже так, як раніше. Дещо я просто не можу. Рука не зовсім працює. Ну, але здебільшого працюю.
Павло Швець говорить, на війні був наче в звичному середовищі, проте в незвичній ролі, тому й адаптуватися до цивільного життя нелегко, констатує лікар.
Перейти із стану ось треба бігти, треба дивитись, треба стріляти, треба, ми спимо там декілька годин, а далі не спимо. От з цього режиму вийти ну, складно. Довгий час ти знаходишся в такому дещо розгубленому стані, тому що де я, де моя зброя, я з певними побратимами спілкуюся, дехто з них досі розбирає зброю у вісні, чесно кажучи, я іноді теж.
Павло Швець каже, лікар – це його професія мрії, радіє, коли бачить результати своєї роботи.
Мав бажання створити диво.
Вилікувати людину. Це досить, от, це таке відчуття. От, він прийшов хворий, ти з ним зробив якісь дивні маніпуляції, це використав свою голову, свої знання, свої навички. Йому стало легше, бо йому взагалі в нього нічого немає вже, те, що його турбувало. Це диво. І воно мене, воно мені завжди подобалось.
Павло Швець запевняє, ні про що не шкодує, хоч поранення дається взнаки.
Хто тоді повинен йти? От, ну, от хто тоді повинен йти? Добре, я не пішов, всі інші мої побратими не пішли. Хто повинен йти? Хто замість нас повинен йти?
Наразі Павло Швець працює за фахом, лікує людей і вірить у перемогу. Оксана Ващенко, Сергій Філіпов, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Рухаємося до перемоги. Діти з освітніх закладів регіону станцювали руханку разом з українськими зірками та чемпіонами на одному із дніпровських стадіонів. Серед головних тренерів танцівниця Ілона Гвоздьова. Після активної розминки влаштували флешмоб під пісню, яка стала найпопулярнішою під час повномасштабної війни. А на кінець школярі мали змогу побувати на концерті українських зірок.
Класний керівник сказав.
Так. Ми не знали, куди ми йдемо, а потім, як вона сказала, що буде Дорофєєва, ми дуже щасливі були.
Так.
Ми дуже хотіли піти до неї на концерт, але в турі в неї нема. Познайомилася, з футболістами познайомилась, вони в нас інстаграми брали, з дітьми познайомились. Було, ну, дуже весело, організація там, ну, круто.
Було просто неймовірний заряд енергії, і видно, що діти, вони засумували. Вони засумували за дієвістю, за руханкою, за ритмом життя. Їм не вистачає отакої, знаєте, дитячої безпосередності.
Очко, партія, матч. У Слобожанському провели обласний чемпіонат з настільного тенісу. В ньому взяли участь близько 50 спортсменів з різних куточків Дніпропетровщини. Тенісисти 2006 року народження та молодші визначали найсильніших у особистому, парному та змішаному розрядах. Більше про спортивне свято настільного тенісу далі у сюжеті.
Представник збірної Дніпропетровщини з настільного тенісу Іван напередодні старту обласних змагань ділиться, ставить перед собою максимальну ціль – посісти перше місце. Не менш амбіційні завдання у спортсмена і на молодіжний чемпіонат України – здобути хороші результати та увійти в перелік призерів. Проте, за словами хлопця, легкої прогулянки за медалями не очікує.
Ну, будет всегда сложно, нельзя расслабляться, надо играть до последнего.
Завжди буде складно, не можна розслаблятися, треба грати до останнього.
Даже если соперник слабее, то надо выйти, доиграть и потом уже расслабиться.
Навіть якщо суперник слабший, то треба вийти, дограти і потім уже розслабитись.
Обласний чемпіонат з настільного тенісу вперше проводився на базі спорткомплексу «Слобожанський». Тренер вищої категорії пан Микола зазначає, це велике спортивне свято та нагода для тенісистів якісно підготуватися до національних змагань. Адже Дніпропетровщина завжди гідно представлялася на чемпіонатах України з настільного тенісу.
Якщо зрівнювати, що ми маємо, то у нас завжди Теніс настільний за рік з чемпіонатів України ми завойовували 80-90 медалей. Це показник.
Спортивну атмосферу в залі створили близько 50 тенісистів та вболівальники. За словами голови федерації, на чемпіонат приїхали хлопці та дівчата з населених пунктів Дніпропетровщини, де настільний теніс розвивається найбільше.
Щодо тих, хто приймає участь, це всі осередки, де є розвиток, максимальний розвиток на даний момент тенісу настільного в Дніпропетровській області. Це і місто Дніпро, і Кам'янське, і Вільногірськ, і, звичайно, Кривий Ріг, і інші міста. Тому сподіваємося, що всім сподобається, а переможці і призери сьогоднішніх змагань сформують найсильнішу збірну Дніпропетровської області і будуть представляти на всеукраїнські змагання.
За результатами змагань тенісистка з Кривого Рогу Дар'я Ковальова здобула звання «Абсолютна чемпіонка області». Спортсменка повезла додому золоті медалі з усіх трьох розрядів. Максим Фендій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
На цьому все. Про перебіг подій в регіоні продовжуємо інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, адже перемогти ворога ми можемо тільки разом. До зустрічі у наступних етерах.